Всім хай! У моєму вайбер-каналі проходить розіграш на 7 місць. Я вам хочу про нього детальніше розповісти і як взяти участь. Він закінчиться 14 лютого. Перше місце — це адмін у моєму чаті, друге — піар, третє — колаб, четверте — позінг, п'яте — ніж або пістолет ММ2, шосте — взаємна підписка і фото зі мною, сьоме — це просто взаємна підписка. Умови. Переслати цей розіграш трьом або більше друзям, які можуть бути зацікавлені. І ще вам треба підписатися на мій TikTok, на мій YouTube канал і на канал мого брата. І до всього всього треба ще підписатися на мій Viber канал і надіслати пруфи в мою групу для конкурсів. Наголошую, якщо у вас немає TikTok або вам не дозволяють його завантажити батьки, не страшно, просто перешліть цей розіграш не трьом, а п'ятьом друзям. А далі хочу розповісти, як знайти мій Viber канал, якщо хтось не знає. Спочатку ми заходимо на мій канал, потім натискаємо на посилання і Viber канал. Далі натискаємо «Приєднатися до каналу». І все. Ви вже у Viber каналі. А на цьому все. Всім дякую за перегляд та всім па-па!